Привіт, народ! Є у мене дві новиночки. Ось такі чотки із бусинкою, з фіанітами, з гранату. І чим цікаві ці чотки, що вони регулюються за рахунок ось цього вузлика, і їх можна одягати на руку як браслет, і потім затягувати. Ну, мені зараз незручно самі це зробити. Ну, я постараюсь. І потім затягувати і носити як браслет. Це буде дуже оригінальненько так. О, те, в мене вийшло навіть. Навіть вийшло, ну, не знаю, як це вам показати, який це має буде вигляд. Ось такий це має вигляд на руці. На мене він, звісно, великуватий, бо все-таки це чоловічий аксесуар. Але цікаво. Можна і в авто повісити на дзеркало, можна і на руку, можна і просто в кишеню. І перебирати намистини, хто як любить. Загальний вигляд ось такий, дуже цікавенький.